І сестри мої. Я Гаврилюк Михайло Віталійович, четверта сотня. Що я хочу сказати? Я хочу напомнити не тільки цьому вашому мерові, який обіжає моїх побратимів, а всім остальним чиновникам, які зараз в даний момент засідають у нас у кріслах, що вони туди, що Майдан стояв не для того, щоб продвинути їх на багатші місця, поміняти їх кріслами. Майдан стояв для того, щоб було будуще України нашої лучше. От. Вони забувають для того, щоб творити свої отакі неправильні дії, неправильні вчинки, щоб творити наша власть. Вона починає обзивати нормальних людей, нормальних солдатів, нормальних воїнів, патріотів нашої України. Починають називати їх всякими сепаратистами і всякими остальними дурними словами. Це не тільки у вас тут твориться, а твориться це по всій Україні. Це називають тих людей бандеровцями, тими бандитами, от, спроданцями називають тих людей, які зараз стояли на самом ділі за правду, які хочуть добитися все-таки правди. От, і їх намагаються всіма способами оклеветати. От, так що опять я звертаюся до нашої Верховної, до наших вищих сидящих чинів, от, до наших всіх начальників, які нами руководять. Хоча воно має бути наоборот, не вони нами руководять, а ми ними повинні руководити, бо вони є наші слуги. А як відомо, слуги повинні нам підчинятися. Так що, слуги, ми вас і забрали, так що ви повинні служити на процвітання нашої України, на наші здобутки, на добро наше, от, на будуще наших дітей. Якщо цього не буде, значить ми будемо приходити до вас, стукатися і добиватися правди. От, правду, я знаю, що правду дуже тяжко нести, от, і тяжко з правдою жити, бо правда це є тяжка ноша, але все одно та людина, яка несе її, от, у неї чиста совість, у неї чисті подумки, і вона тоді буде робити для України добро, і тоді ми заживемо щасливо і багато, і всі остальні страни кругом нас, які знаходяться кругом нашої України, будуть на нас дивитися і завідувати нам. Так що, браті і сестри мої, що я хотів ще сказати, так, закругляючи, от. Хочу сказати, що от ми є тут громада зібралася, так само ми є Україна вся. Дивіться, що саме головне і що саме красиво. Якщо ми будемо один за одним дивитися, один за одним наблюдати, навіть ідемши по городі, наприклад, ми бачимо, що впереді перед нами йде якась молодь, або взагалі якась друга людина. Он взяв так невзначай, він взяв, викинув десь не в положеному місці бумажку. Ми ззаді повинні не пройти просто так, мимо і не звернути на то увагу, або навіть бичок той викинув не там, де треба. Ми не повинні так просто пройти, ми повинні підійти, його постукати по плечу і сказати: брат, слухай, ти неправильно зробив, це ж не свинарник, це є наша Україна. Тобі треба вернутися, забрати той бичок або дати ту бумажку, викинути її в мусорник.
Це раз. І для чого я це все говорю? Для того, щоб вся Україна, весь український народ так само должен і спостерігати за нашою владою. Якщо вони щось не то роблять, вони не повинні закривати на це очі, а повинні зразу до них підходити, стукати і говорити. Отак должно бути, а не так, як ви це захотіли. До цих пір, да, ви крали, ви 22 роки, 23 роки розкрадали нашу Україну, ви гнобили наш український народ. Ну, кінець кінців, ми все-таки, кінець прийшов ваш. От, ви за свої скоєні гріхи будете відповідати. І на будуще, хто прийде до власті, щоб він знав, що він за скоєний свій гріх, за скоєний свій неправильне дійство, за те, що він буде розкрадати нашу Україну, він буде за це суворо наказаний. Всім гарно дякую, напослідок я завжди люблю говорити. Най дає вам Бог здоров'ячка, всій вашій родині і нам біля вас. І во віки вічні. Амінь. Будьте здоровенькі.